Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Хочу показати, що ми зробили за останні дні. У нас є навіс для курей. Ну, тобто у них є навіс для себе. У нас нічого немає. Ніхто не виходить, <laughs> перелякані. Ну, звикнуть. Трошки вітер, може, погано буде мене чутно. Отак виглядає навіс. Сьогодні доробили. Та так, із гімна і палок зробили, тому що немає часу. Ну, зовсім немає часу. Тому робили дуже швидко. Старий шифер пішов і трошки нового. Сітка була, ще куплена давно до війни. Навіть петлі знайшов, бачите, які у мене в будинку такі не стоять. Ну, а у моїх курей є. Отак він виглядає. <laughs> Треба багато ще доробити. Ну, 30 квадратів. Повністю захищені від снігу. Ну, не то, що повністю, але від дощу так повністю. А завтра прийде хлопчик. Треба якось, ну, поміркуємо на всю довжину, ну, до вентилятора зробити дровник. І оці всі дрова, і це все попиляє він, і отак от згородить доверху, але так зробити, щоб воно не покотилося і моїх курей не прибило. Ну, тут я стою, тут бетон, тут був вход, а от тут стояла корова у людей. Тому, кажуть сусіди, от і тріщина пішла, тому що було дуже вогко. Тобто от тут її прибирали. Тут десь, ну, бетона немає, коротше, тут зроблю велику пісочницю, щоб вони там купалися. Так, пішли далі. Зараз, хвилиночку, щоб хоч ніхто і не гуляє, але вдруг, не дай Боже. Так, демонтували туалет. <laughs> Ну як демонтували? Ми його штовхнули, <laughs> і він впав. Думали там побачити как би жахіття, але побачили трошки інше. Немає хазяїв, ну, хазяїни цього дому давно вмерли. Це спадщина, ми придбали, вона занедбана спадщина 10 років була. Коротше, тут якась, начебто, як схованка, підвал. Туалет, походу, тут був недовгий час. Все в бетоні, там трошки уголок, там ще метал є. Коротше, тут повинно було бути приміщення для курчат. Буде якесь приміщення, але підвал залишимо і буде вход у підвал. Зробимо підвал для збереження там гарбузів, ну, щось таке для тварин. Тому що в нас є нормальний, <laughs> ну так ми його розібрали.
Це тут дівчулі трошки копали, трохи. Ну, от одна ходить. <laughs> Саме печалька. Тут почнемо, от, може, через місяць робити фундамент. Це перше буде збудоване приміщення. Приміщення буде для курчат. Інкубатор, курчата, ну, якось так. Далі буде йти, ще тепер не знаємо, яке приміщення. Приміщення може якесь складське, а там буде вход у підвал для зберігання гарбузів. Прибрали гілля, дуже багато їх було. Костер був, ну, нельзя великий, ну, десь метр завишки. Я полив, ну, майже сутки воно горіло, згоріло. Тепер є тільки солома з-під курей, розкидаю її. Казав, коли придбав будинок, казав, що города в нас не буде. Не будемо ми цим займатися, ми не бажаємо і немає такого, знаєте, ну, бажання займатися городом, тому що, ну, <laughs> це дуже важко. Краще курами, а все інше купимо. Але, ну, <laughs> так, ну, не знаю, як об'яснити. Коротше, вирішили так. Оце вход, і тут буде тропінка, тобто вона буде отут, повинна бути межа, а не там. Буде межа, тут 10 метрів і туди десь 50. Вирішили це під садочок, під город, а це все буде курники. Тепер вирішили так. Попитав, 50 гривень сотка — це трактор. Повністю нормальний трактор, який приїде, як сказали, я ж не розуміюсь на цьому, з диском, тому що целина 10 років не пахана. Мотоблок сказали, які тут хлопці, ну, я там зловив хлопців, говорю, дивлюсь, там десь пахає у людей. Кажу: "Хлопці, скільки?" 60 сотка. Говорю: "Ну зробіть, будь ласка". Говорю: "Та ні, наш мотоблок не візьме". Тому домовився, начебто трактор, але кажуть, що цей диск, він по такій землі, яка мокра, не піде. Будемо пахати. Хочу от там, от, ну, половину цього, а може, і там спахаю, <laughs> не знаю. Коротше, зарікатися зараз не буду. Хочу посіяти люцерну, тому що, ну, треба трава. Треба люцерна для дівчуль, для комбікорма. Дуже там гусі у людей. Так і не ходив туди, не дивився. Але там ціла стадо гусей. Так от, зараз поверну. Тут люди в мене працюють, ну, іноді. Я кажу, <laughs> вони в шокі від моїх ідей, <laughs> городські понаїхали. Кажу: "Хлопці, може, підете на берег, наберете ракушки?" Вони кажуть: "Так на що воно треба?" Говорю: "Ну а скільки метал коштує?" Ну, 2-3 гривні. Я кажу: "Я за ракушку два рази більше заплачу". Що дійсно, <laughs> поїхали по Дніпру вони. Коротше, нічого не знайшли, там відро максимум.
Коротше, капець. Далі працюють наступного дня. Говорю: "Хлопці, а трава є?" Вони кажуть: "Ну, дядько, ви що?" <laughs> Говорю: "Ні", говорю, "трава люцерна є". "А на що вона?" Говорю: "Ну, Льош, посій люцерну, я куплю. 10 гривень за кіло. Не треба гранулювати, просто, ну, как, просто її зберіть, перебійте і все". Блін, коротше, я їм ідеї накидаю, вони у шоці. <laughs> Думають, що я чудний, але готовий как би придбати. Ладно, йдемо далі. <laughs> Купив машинку. Тепер я переходжу на новий рівень. А, може, хтось каже, що Сашко, ну що ти дуркуєш? Не знаю, хочеться, щоб товар був якісний і щоб обгортка цього товару була теж якісна. Бачите, мішечок не поїхав. Ну, завтра поїде. 20 кілограм, зашито, застрочено. В такому положенні можна складувати дуже високо. Він плоский, прямокутний і не буде падати, як кабанчики. Оці от. Бачите, еле-еле тримається, перев'язувати треба. А тут можна складати доверху. Ну, мені так подобається, якщо до мене такий товар би приходив, мені було б приємно. Розпечатав примітивщину, вибачайте, поки що так. От, продуктивна курка <laughs> зробив на принтері. Ну, потім буде все в типографії заказано, все буде класно, лейба якась. Але поки що так. Придбав машинку саму маломощну, тому що максимум 15 мішечків на день. Людина каже: "Візьми цю модель, тому що вона повністю із заліза, все на подшипниках, ніяких втулок немає". Ну, от така от модель. Взяв, приїхала новою поштою наступного дня. Новий взяв, скажімо, сорбент, попробувати порекомендували, ну, попробуємо. Ну, а так, в кормоцеху більше нічого такого. А, ні, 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 стривайте. Зараз встановлю камеру і покажу, який в мене фуз, тому що в спільноті там було 2 дні тому, начебто, питання, що от люди придбали по OLX фуз, а він як пластилин. Хочу показати, який в мене фуз і чому на нього ціна 27 гривень за літр. Ну, що ви порівняли просто. Усіх вітаю. Встановив камеру, не знаю, як воно буде, зараз подивлюсь. Фуз, нова баночка, буквально взяв тут трошечки. Це стара баночка, 5 літрів. Олія. Так, трошки вона така мутна, але олія. Ніякого пластиліну, ніяких домішків. Ну просто от олія, бачите, зараз все перелью і покажу. Я теж колись купляв по 14, по 12 гривень, але десь кілограм, півтора я просто викидав. Можна перебувати, але комочки, корм на продаж. Люди, якщо отримують такий корм, будуть, мабуть, лаять мене. А так, будь ласка.
О, даже не влізло. Не знаю, видно, не видно на камеру. Немає ніякого пластиліна. Повністю дуже-дуже гарний фуз. Тому і така ціна. А, плюс йде заводська упаковка, тобто кришка йде запечатана, все добре. Ну, мені так подобається. Вчора з Нікополя була автівка, привезли фуз і ракушку. Ракушки всього 5 мішечків. Ракушка дуже дорога, не знаю, ну, але взяв, ну, буду пропонувати в спільноті. Та й от зараз дуже чистенька, бачите, як одна прям. Вот така от ракушка. 10 гривень за кіло можу запропонувати, кого цікавить, але так, останній раз я продавав по 7, зараз 10. Ну, а може, у когось зовсім немає, то, будь ласка, пишіть. Посилання буде на OLX мій, і там всі-всі оголошення. Може, і фуси ще залишиться, і, скажіть, і ракушка є. Вот таке відео, розповів за плани, що зробили. От вам приклад навіс для курей, да? Не знаю, тут виходить 18 листов шифера. Це скільки він коштує? Пів тисячі, да? Ну, тобто ціна питання, ну вам, ви бачите, да, все нове, дерево нове, дерево нове, шифер половинку нового, сітка 35 на 35 нова. І покажу радянські часи. Тут була свинка. Отам її годували. Оце розмір, я не знаю. Ну як так можна знущатися з тварин? Це свинка. Мабуть, навіть дві було, не знаю. Але ну це жахіття. Сучасність, як треба і як було. Зараз у нас тут живе одна тваринка. <laughs> Я її не покажу, але у нас там їжак живе. Ми його вже декілька разів бачили, він там, у нас там солома для курей. Тепер Оксанка каже, не чіпати. Ну, коротше, ми не побачимо. У нас там живе їжачок. Зараз, ну може так. Ну, немає. Там у нього є норка. Ми просто бачили, що багато горіхів, і подумали, що тут живе криса. Почали там отраву кидати, але отам от є норка, і там, коротше, живе у нас їжачок. <laughs> Тепер ми тут нічого не чіпаємо.
У нас є тваринка. Оксанка дуже радіє. Олег, дякую тобі, твоя ежевика. Ежевика зі Львова доїхала. Тільки от сьогодні посадили. Ну, вибач, ми були не готові. Ну, отак, дякую тобі. Буду закінчувати своє відео. Розповів, що зробили. При тому, що тони-тони корма робимо. Ну, як тони-тони, то я так <laughs> розказую. Зараз Андрій приїде з Дніпра, 480 кг відгружу і все, начебто вихідний. Вихідний до 7 ранку, а з 7 до 12 треба зробити 6 замовлень і їхати вам відвозити. А ті люди, хто довго чекає від мене підтвердження на OLX, вибачайте, просто багато замовлень я підтверджую в останній час, ну, щоб в мене було той самий драгоценний час, щоб я зробив. А буває так, що швидко виконую, швидко. Ну, вибачайте, як є. Тому отак. Хочемо люцерну посадити. <laughs> Ну, реально, це гроші. Я зараз от купив люцерну, купляв по 11, купив по 15. 15 гривень за кіло. Вона мені в гранулі не потрібна, вона мені мучкою потрібна. Все, я додаю її у годівлю. А якщо вона б була перебита, знаєте, такими, ну, як, стручками, то взагалі суперово для курей було. Тому, думаю, посажу. Ну, тут люди в мене працювали, вони кажуть: "Та це неможливо, ну куди ти їх?" Говорю: "Посадіть. Першу тонну я у вас покупаю. Все, от ви садите, і тонна вже куплена. Надо гроші, давайте там через місяць вони будуть". Ну, коротше, вони в шоці, що можна на траві заробляти гроші, на ракушки можна заробляти. Ну, от сучасний такий, <laughs> така людина приїхала, торгаш, як мене там назвати. І розповідає, що метал не треба там викапувати, шукати, він нічого не коштує, а трава коштує в три рази дороже металу, в чотири навіть. Все, буду прощатися, побіжав відгружати автівку, начебто приїхала. Все, до побачення, гарних вам вихідних. Дякуємо ПВО. Вчора тут літали всякі зарази, нічого не долетіло. Дякую хлопцям, дівчатам, які нас боронять. Слава Україні, слава нації. До побачення.